Зміна тактики. Із метою дискредитації української армії бойовики і російські військові обстрілюють переважно мирні квартали зони АТО. Є жертви. Гроші на відновлення території Донбасу, що не контролює Україна, підуть із спецфонду. Заява прем'єра Арсенія Яценюка. У Дніпропетровську створили центр юридичної допомоги бійцям АТО. Як отримати статус учасника антитерористичної операції, консультують просто у шпиталях. В ефірі новини UBR, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Позиції сил АТО бойовики і російські військові обстрілюють менше, вогонь ведуть переважно по мирних кварталах населених пунктів. Стріляють з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків і стрілецької зброї. Такі провокації робляться з метою дискредитації сил АТО і залякування населення Донбасу, заявляє прес-центр АТО. Зараз тривають бої за Донецький аеропорт. Повідомляють про двох загиблих мирних жителів міста. Далі остання інформація про ситуацію на Сході.
Перемир'я чинне, але вогонь не припиняється. Бойовики обстрілюють Донецький аеропорт, який під контролем українських силовиків. Терористи цього навіть не приховують. Виклали у мережу відео із власними уточненнями, по яких саме позиціях б'ють градами.
Мы бьем на аэропорт сейчас. Добиваем остатки фашистских бандерлогов.
Штурм аеропорту, ймовірно, справа рук російських спецназівців, підозрюють у керівництві АТО. Мовляв, це підтверджує і озброєння, з якого ведуть обстріл, і амуніція військових. Є також інформація, що база цієї роти дислокується в районі гуртожитків Національного технічного університету. Стріляють по силовиках, але страждає і мирне населення. Під час артобстрілу загинули двоє донеччан. Троє отримали поранення, повідомляють у міськраді Донецька.
Это что-то было, ну, ужасное, понимаете, и бесчеловечное в первую очередь. Потому что бить по мирному городу, по жителям, которые сейчас вот возвращались эти дни активно назад, думали перемирие, поверили.
Із градів бойовики обстріляли і селище Нижня Кринка, що на Донеччині. Зранку 3 години поспіль вони намагалися вразити позиції українських військових, стріляючи і по житлових будинках, повідомляють у штабі АТО. Будівлі сильно пошкоджені, є жертви серед мирного населення. Схожа ситуація і в інших містах у зоні АТО.
Артобстрілами бойовиків зруйновано кілька житлових будинків у селах Нижня Кринка, Ханженкове, Верхня Кринка, Спартак та у місті Ясинувата. Також пошкоджено лінії електропередач в районі Макіївської фільтрувальної станції, внаслідок чого станція знеструмлена. В Макіївці відсутнє постачання питної води.
Напружена ситуація і на Луганщині. Наприклад, Первомайськ через обстріли бойовиків лишився без світла та зв'язку.
Ситуація в Луганській області напружена. По-перше, люди не розуміють зараз свого положення згідно прийнятого закону про особливий статус.
Люди телефонують, люди дуже занепокоєні. По-друге, сьогодні літали безпілотники над територією і окупованої, і неокупованої. Слава Богу, не стріляли. В Луганській області сьогодні була тиша. Але ж я не впевнена, що ця тиша буде довгою.
Порушення домовленостей про припинення вогню на сході фіксують і члени місії ОБСЄ, які працюють у зоні АТО, кажуть у РНБО.
У черговій доповіді спеціальна моніторингова місія ОБСЄ констатувала численні порушення режиму припинення вогню з боку терористів. Окремо відзначено обстріл бойовиками українського блокпосту біля населеного пункту Малоорлівка, біля якого перебували члени наглядової групи ОБСЄ.
І з боку Росії знову почали направляти безпілотники. Так, упродовж доби вони 5 разів перетнули кордон з Україною. Повітряну розвідку здійснюють навколо Маріуполя та на адміністративному кордоні з боку окупованого Криму.
Народна міліція, яку запроваджує проголосований вчора закон про спецрежим на Донбасі, буде підпорядкована українській владі. Тамтешні вибори будуть визнані у тому випадку, якщо вони відбудуться відповідно до норм міжнародного законодавства. У іншому разі це не голосування, а легалізація бандитів, яку ми не дозволимо, дослівно заявляє прем'єр Арсеній Яценюк. Щодо фінансування українських територій, які Україна поки що не контролює, гроші на їх відновлення підуть із спеціального фонду.
Щиро дякую пану Яну.
Коштом українських олігархів, міжнародної донорської допомоги і тих сум державного бюджету, що їх отримують із податків із цих територій.
Є пропозиція проголосувати за імплементацію угоди з Європейським Союзом. Ми можемо з державного бюджету давати туди кошти. Якщо ми відновимо повністю контроль над всією територією, підприємства почнуть працювати і платити податки в центральний бюджет. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде.
Щоб підтвердити легітимність резонансного голосування закону про спецрежим на Донбасі і про амністію на вчорашньому закритому засіданні Верховної Ради, спікер Олександр Турчинов звернувся до Генпрокуратури і СБУ. Правоохоронці мають перевірити, як працювала система Рада і чи не було у неї втручань. Спікер запевняє, парламент працював у межах регламенту.
Саме для цього, щоб позбавити спекуляцій, система Рада працювала в режимі, який не висвітлює зал на табло під час голосування. Але я хочу підкреслити, що цей режим ніяк не впливає на результати голосування. Результати голосування ви знаєте.
Донбас почули, але він не задоволений. Закону про амністію і запровадженню особливого порядку там радіють не усі. Адміністрацію президента сьогодні пікетували мешканці окупованих міст і активісти правого сектору. Денис Квартальнов далі.
Біля воріт адміністрації президента кордон із бійців Нацгвардії. Усе через черговий пікет. Цього разу на розмову Петра Порошенка викликають активісти правого сектору та жителі окупованих міст Сходу. Вони вимагають скасувати прийняті напередодні закони про запровадження особливого порядку самоврядування на Донбасі і амністію для учасників подій на Сході.
Я вимагаю, щоб президент прислухався найперше до своїх людей власних, а не до Меркель, не до Оланда, не до Путіна, а слухав найперше своїх людей. Виходив тут хоч колись.
Людмила – переселенка з Горлівки. У столиці живе з родиною вже кілька місяців і щодня прокидається з надією, що її рідне місто звільнило від бойовиків. Тепер, каже, після фактичної легалізації сепаратистів повертатися додому просто боїться.
Мы потеряли свои дома. Мы проукраинские люди, которые были против того, чтобы флаги украинские топтали. Мы побоялись там выйти, потому что там животы вспарывали, потому что там убивали людей. И сейчас мы остались проукраинские, без дома. Возвращаться к бандитам с ребенком, со всем это вообще.
Активісти правого сектору мають багато запитань до процедури ухвалення цих законів. Не можуть зрозуміти, чому голосування за них було за зачиненими дверима та із вимкненим екраном. Крім того, привілеї, які будуть надані окупованим містам, пікетувальників просто шокують.
Виділяються величезні кошти на так зване відновлення. Я перепрошую, хто бомбив ці території? Бомбив окупант, бомбила путінська Росія. То, може, вони мають відновлювати? Але виходить так, що ми визнаємо свою поразку, ми капітулюємо і ми платимо контрибуцію.
Висловити свою думку щодо прийнятих законів та ситуації на Сході сьогодні може кожен охочий. Для цього на Банкову приносять мікрофон і підсилювач звуку.
Поїхали мої хлопці в зону АТО і отримали два бронетранспортери, яких 20 кілометрів не проїхали.
Поспілкуватися з пікетувальниками приходить дружина Юрія Луценка, радника президента. Але слухати її пояснення активісти відмовляються та жінку проганяють. Наприкінці акції активісти підпалюють кілька димових шашок та зривають петарди. Наголошують, якщо їх не почують, то те саме зроблять безпосередньо під дверима адміністрації президента. І кордон Нацгвардії їх не зупинить. Денис Квартальнов, Максим Масленіков, Роман Пух. Новини UBR.
Україна не краде газ. Росія мусила це визнати офіційно. Що несанкціонований відбір не зафіксований, підтвердив російський міністр енергетики Олександр Новак. Кілька країн заявили про зниження обсягів постачання російського палива. Поставки у Австрію, скажімо, скоротилися на 15%, а Польща бідкається, що отримує на 20% менше. Офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов повідомив, до цього спричиняє закачування газу у підземні сховища. Тим часом МНС Росії заявляє, що готовий відправити Україну уже третю партію так званої гуманітарної допомоги наприкінці цього тижня. Свій другий так званий гумконвой Москва незаконно доправила через український кордон, нагадаю, у ніч на 13 вересня. За даними РНБО, українські прикордонники і митники не були допущені до перевірки і оформлення вантажу. Червоний хрест вантаж не супроводжував, вміст його невідомий. І чергові санкції Росії проти Росії. Цього разу Москва може заборонити до прокату американське кіно. Поки що це тільки пропозиція довіреної особи російського президента і за сумісництвом режисера Юрія Кари. Поширити заборону він вимагає і на телебачення. Про інші події у світі Ярослава Марущенко.
10-кілометрова черга на КПП «Чонгар». Люди, які їдуть до Криму, змушені стояти тут годинами. Йдеться про в'їзд із материкової частини на півострів, звітують у Держприкордонслужбі України. Кажуть, що росіяни прискіпливо оглядають автомобілі з українською реєстрацією. Вантажівки оформляють понад півгодини, легкові машини більше ніж 20 хвилин. Для оформлення в російський пункт пропуску прикордонники запускають лише по одній машині. Тож українські прикордонники радять обирати інші напрямки. Скупчення авто спостерігають і на найпопулярнішій Керченській переправі. Через простій фур в анексованому Росією Криму виникає дефіцит продуктів. Іноземці, які приїхали до Севастополя, зможуть перебувати там без візи 3 дні. Таку постанову підписав прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Щоправда, для безвізових відвідин анексованого Севастополя треба проживати на поромі або в іншому місці, що визначене туристичною програмою. У Росії вважають, нові умови перебування іноземців на території анексованого півострова підвищать туристичну привабливість міста. Російського мільярдера Володимира Євтушенкова посадили під домашній арешт до 16 листопада. Голову акціонерної фінансової компанії «Система» слідчі звинувачують у відмиванні грошей. Зокрема, його підозрюють у крадіжці акцій паливно-енергетичних підприємств Республіки Башкоростан та їх легалізації. Улітку Басманський суд Москви заарештував акції компанії «Башнафта», що належить Євтушенкову. Арешт олігарха спровокував паніку на російській фондовій біржі. У Криму вже заявили, справа Євтушенкова не політична. Раніше у Російському союзі промисловців цю справу назвали «ЮКОСом-2», а його колишній власник Михайло Ходорковський заявив, до арешту Євтушенкова причетне оточення Володимира Путіна. Усе через нафтові інтереси.
В ходе расследования этого уголовного дела у следователей появились достаточные основания полагать, что Евтушенков причастен к легализации имущества в особо крупном размере, приобретенного преступным путем. В связи с этим ему уже предъявлено обвинение и избрана мера пресечения в виде домашнего ареста сроком на 2 месяца.
Нові економічні санкції від Канади отримала Росія. Чергову хвилю заборон та обмежень запровадять через агресію путінського режиму, котра так і не зупинилася, пояснюють у Міністерстві закордонних справ Канади. До санкційного списку включили, зокрема, Сбербанк і 5 військових підприємств. Чорний список Канади також поповнили російськими військовими офіцерами. Канадські санкції Федерація без відповіді не залишить, це вже кажуть у російському МЗС. Нагадаю, раніше в інтерв'ю одному з іспанських видань глава закордонного відомства Росії Сергій Лавров заявив, заходи, які світ запроваджує проти Федерації, не допоможуть врегулювати внутрішньоукраїнську кризу, а лише ускладнять діалог. Ярослава Марущенко, новини UBR.
Самопроголошена кримська влада й далі тисне на кримсько-татарську громаду півострова. Тепер хочуть опечатати рухоме і нерухоме майно Меджлісу кримсько-татарського народу. Рішенням одного із сімферопольських судів на добровільне виконання такої постанови членам Меджлісу дали одну добу. До того кількагодинні обшуки провели у будинках низки кримсько-татарських активістів. І сумна новина. Сьогодні загинув легендарний український футболіст Андрій Гусін. Екс-півзахисник розбився на мотоциклі на автодромі «Чайка» під Києвом. Виїхав на кільцевий трек траси і на виражі вилетів із сідла. Помер, не приходячи до тями. Андрію Гусіну був 41 рік. За свою футбольну кар'єру він захищав кольори львівських «Карпат», київського «Динамо», російських «Крилів Совєтов» і «Сатурна». За збірну України зіграв 71 матч. Останнім часом працював у тренерському штабі махачкалінського «Анжи». Андрій залишив дружину і трьох дітей. Продовжуємо випуск. Опалювальний сезон цього року почнеться таки пізніше. Наприкінці жовтня. Це заощадить 1 мільярд кубометрів газу. Ще запустять 500 котелень на альтернативному паливі. Але теплоносій у батареях центрального опалення буде не таким гарячим, як зазвичай, бо країна мусить вкластися у ліміти. Поступово переходить на альтернативні джерела енергії і запроваджує енергозберігаючі технології Київ. Звітує мер столиці Віталій Кличко про перші 100 днів своєї роботи.
Еще раз хочу обратиться к жителям города с пониманием относиться к той проблеме, к получению горячей воды дома. Страна находится в состоянии войны. От нас не зависит, от города не зависит тот вопрос, что у нас нет газа. Это вопрос правительства, вопрос премьер-министра.
У Полтаві сьогодні намагалися зірвати сесію обласної ради. Щойно засідання почалося, телефоном попередили. Приміщення заміноване. Що було далі, розповість Влад Сокольцов.
Не встигли депутати переступити поріг сесійної зали, як їм вказали на двері. Анонімний дзвінок про замінування змусив чотири сотні учасників сесії та персоналу облдержадміністрації повернутися на вулицю.
Тільки почали переходити до формування порядку денного, оголосили, що замінували приміщення обласної державної адміністрації і обласної ради. Тому всі організовано вийшли і поки чекають, поки дадуть відбій.
Спеціально треновані собаки, міліціонери, піротехніки та рятувальники кілька годин нишпорили коридорами і кабінетами адміністрації в пошуках вибухівки, але марно.
Відсутні вибухівки, вибухівки немає. Все чисто, все хорошо.
Чимало доленосних питань для всієї Полтавської області мали розглянути на цій сесії і ухвалити не менш доленосних рішень, кажуть місцеві депутати. Але думають, що хтось цього просто категорично не хотів.
Є підстави вважати, що комусь або декому саме було необхідним все-таки зірвати проведення цієї сесії. В ході слідства буде з'ясовано, які основні причини були такого мотиву.
Дізнавшись від пошуковиків, що будівля чиста, депутати повернулися до зали вирішувати долю регіону. А міліція почала шукати телефонного мінера-жартівника. Кажуть, якщо спіймають, він не уникне кримінальної відповідальності.
Оперативники розпочали пошуки особи, яка здійснювала дзвінок до міліції. У разі затримання і доведення вини підозрюваного йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.
Шанси знайти телефонного мінера в міліції оцінюють як досить високі. Окрім тюремного терміну, йому ще може світити і виплата компенсації. Влад Сокольцов, новини UBR.
У Дніпропетровську створили центр юридичної допомоги бійцям АТО. Тут пораненим солдатам допомагають отримати статус учасника антитерористичної операції і фінансову допомогу від держави. Консультують бійців просто у військових шпиталях.
Сергій Литвиненко родом із Полтави. Пішов добровольцем у батальйон «Азов», а в Іловайську потрапив у засідку, отримав осколкові поранення рук від гранати. Сергій швидко одужає та зовсім скоро повернеться додому, але переймається тим, що у боях утратив усі свої документи.
Я не знаю даже, к примеру, как дальше быть, что, как. Я пытаюсь там вот ребят, которые уже здесь раньше лежали, навести справки, какая дальше процедура, что надо будет, как надо. Но если есть люди, которые готовы в этом вопросе помогать, то любая помощь, она, ну, будет только Ну, только будет, ну, как бы полезно.
Зібрати усі необхідні довідки та відновити знищені документи допоможуть правники. На це у середньому піде зо 2 тижні. Юристи також роз'яснять Сергію, на які пільги та державні виплати солдат має право.
Основными вопросами являются это оформление документов из зоны АТО. То есть что это? Это получение либо справки, либо выписки приказа о том, что боец такой-то действительно пребывал в зоне АТО и подтверждают факт его. То есть это тот основной документ, согласно которого боец может потом в последующем претендовать на получение выплаты по ранению либо компенсации денежной от государства.
Це перші дні роботи правників в обласній лікарні Дніпропетровська. Юристи ходять по палатах і окремо консультують кожного бійця.
Поскольку это помощь волонтерская, сразу же хочу оговорить, это безоплатная помощь.
Лікарі безперешкодно допускають волонтерів до поранених. Медики знають не з чуток. Юридична допомога солдатам украй необхідна.
Ну, многие ребята, которые поступают к нам, они едут прямо с поля боя и зачастую в состоянии комы, сопора или оглушения. И, конечно, думать о документах не представляется возможным. Зачастую документы утеряны. Именно юридическая помощь для этих бойцов, которые уже встают на путь реабилитации, особенно важна.
Зараз у центрі працюють 15 юристів-волонтерів. Їхню правову допомогу вже одержали майже 100 бійців. Активісти закликають підтримати їхній рух і в інших містах, адже солдати, які захищають батьківщину на війні, і самі конче потребують юридичного захисту, коли повертаються з неї. Іванна Скорик, Вікторія Мельник, новини UBR.
Будьте з нами, інформація оновлюється постійно. Ви маєте знати більше.